Якби ти міг додати нове правило у футболі, що б це було?
Мені раніше подобалось, коли можна було давати пас назад, і воротар міг брати в руки. Я б це повернув.
А яке правило б скасував?
Мені здається, за симуляцію скасував би. Жовту картку.
Тобто ти за симуляцію?
Ні, ну просто бувають такі епізоди, коли дають за симуляцію, але там таке спорне питання.
Коли тренер кричить щось з лавки, ти завжди чуєш чи просто активно киваєш?
Ну, залежить від стадіону, але навіть коли чую, намагаюся не ніяк просто мовчати та слухати.
Що страшніше, почути від тренера «ти сьогодні не граєш», забити гол у власні ворота чи отримати червону?
Напевно, ти сьогодні не граєш.
Жовта картка тобі чи дві наступному?
Дві наступного.
Що тебе найбільше відволікає під час гри? Шум трибун, арбітр та його свистки, тренер суперника, погодні умови, власні думки.
Нехай буде тренер моєї команди відволікає.
Чи засинав ти коли-небудь у своїй кар'єрі під час теорії?
Ні, не було.
Який футбольний епізод або чийсь гол ти передивлявся мільйон разів?
Я думаю, коли в дитинстві у всіх були ще такі маленькі телефони, там були відео нарізки, там Роналдіньо, всі, і я дуже багато передивлявся ось ці саме відео, мотивуючі.
Який скіл, який є в інших гравців Полісся, ти хотів би мати собі? Ну, наприклад.
Ну, у Сані Андрієвського класний фінт Зідана, от я би у нього його би забрав.
Найкращий правий захисник у світі зараз?
Кунде з Барселони.
Серед українців.
Серед українців, нехай буде Тимчик.
А ти на якому місці, якщо можна було рейтинг зробити?
Якщо можна було б, ну, в десятку вхожу.
Що тебе змушує щодня виходити на тренування навіть тоді, коли зовсім не хочеться?
Це часто буває, коли не хочеться, але треба. Причини нема, просто виходиш і робиш.
Що ти досі не можеш зрозуміти у футболі?
Не можу зрозуміти, що, напевно, немає як справедливості, як і в житті, в футболі теж її немає.
Микита, чи міг ти взагалі уявити рік назад, залишаючи Полісся, що мине зовсім трошки часу, один сезон, і ти повернешся в Житомир?
Чесно, ні. Чесно, розмовляв з дружиною, і коли все ж таки підписав тут, ми так спілкувалися і навіть уявити не могли, що через рік, ну, трошки більше, що знову повернуся. Це приємно.
Згадай ті емоції, коли ти от уже приєднався до Полісся на тренувальних зборах в Австрії, от ті емоції, коли ти побачив там представників Полісся, які то емоції були?
Ну, просто було хвилювання. Сподобалось те, що всі зустрічали з посмішкою тепло, так, тому, ну, як повернувся додому, можна сказати.
Ти ж, напевно, читав коментарі там вболівальників, як те, що ти можеш сказати, як уболівальники сприйняли твоє повернення?
Я не знаю, чесно кажучи, стараюсь не читати, особливо, якщо це стосується мене. І просто цей рік, коли я був, для мене був неоднозначний. Там я півроку грав, потім не грав. Тобто не можу сказати, що був класний рік, тому не можу очікувати від вболівальників якоїсь радості або клас, він повернувся, і я це розумію. Тому подивимось, сподіваюсь, в майбутньому зможу їх довіру повернути.
Продовж фразу «Ти повернувся у Полісся, бо…» Або, іншими словами, що стало таким каталізатором твого повернення?
Повернувся в Полісся, бо хочу з цим клубом здобувати гарні результати.
Хто тебе покликав? Як це все відбулося?
Зі мною зв'язався агент, сказав, що є зацікавленість від клубу, там пару днів там спілкувалися, потім я зв'язався з Русланом Петровичем, тобто так, поспілкувались трохи і ось я тут.
Коли тобі агент сказав, що є зацікавленість від клубу, твоя перша реакція яка?
Ну, я здивувався насамперед, точно здивувався. Тобто, коли він пішов, тренерський штаб та Руслан Петрович пішли сюди, тобто ми там гарно рік провели. Я би хотів, але я розумів, що це буде дуже важко. І тобто пройшов час вже, я тренувався, вони тут тренувалися, я якось вже не думав про те, що зможу тут опинитись. Тому це було дуже так приємно.
Як ти змінився за цей рік? Ну, окрім того, що став срібним призером чемпіонату України.
Я не знаю, мені здається, що може з'явилося більше впевненості якої в своїх діях. Коли є гарний результат, ти стаєш все впевненіший та впевненіший. Тому я, напевно, скажу, що головне, що, напевно, впевненість якась з'явилася.
А якщо брати футбольні скіли, в чому ти став сильнішим, як тобі здається?
Так важливо відповісти, я думаю, це тренера можуть сказати, але просто чому було легше? Тому що я знав, що тренера від нас хочуть. Я знав, що коли ти виходиш на поле, я знав, що робити. Коли ти знаєш, що робити, ти граєш достатньо добре.
Як змінилося Полісся, як ти вже встиг побачити за цей час, поки ви були <laughs> не разом?
Не разом. Так, і по людям, ну, ось так, і багато нових, але і залишились ті, хто були. А так, ну, мені важко відповісти. Мені потрібен час, щоб я зміг відповісти на це питання.
Атмосфера як?
Така ж все, всі з посмішкою, все добре.
Поясни вболівальникам, чому ти зараз не граєш за Полісся.
Тому що Олександрія заявила мене в Лігу конференції, і тобто я не можу грати ці дві гри.
Напевно, тобі нині легше за всіх зараз тут у Поліссі, бо ти знаєш вимоги Руслана Петровича, його стиль гри.
Угу.
Правда?
Так, звісно, за рік я... Але все одно ще, ну, це треба багато часу, щоб звикнути, та треба багато часу просто... Я розумію, що хлопцям важко, тому що коли я приходив до Олександрії, там вся команда знала, що робити. І ми там прийшли 2-3 людини, футболіста, і нам було легше, тому що всі знають. А коли він зараз тут робить це і хоче поставити футбол, тут ніхто не знає, і тобто, ну, це важче, ніж здається.
От тоді, коли ти прийшов в Олександрію, скільки тобі знадобилося часу, щоб от зрозуміти і прищепити найголовніше ці вимоги?
Да, я думав про це. Деякі моменти там в атаці, мені здається, були доволі швидко. Ну, там, ну як швидко, 2-3 місяці я почав розуміти. Але все одно мені здається, що і зараз бувають моменти, коли я не все розумію. Просто на це потрібен час.
А що би ти порадив от гравцям Полісся, ті, які вперше зіткнулися з новими вимогами, що би ти порадив, на чому заакцентуватися?
Просто, мені здається, трошки потерпіти, тому що можеш там нервувати, коли ти не знаєш, там, що робити в той ситуації, як віддати передачу, як, коли зайти. Просто почекати, і воно скоро дасть свої плоди.
У чому сильний Руслан Ротань як тренер?
Я думаю, що тут відокремлювати Руслана Петровича не треба. Я думаю, там загалом весь тренерський склад, вони як доповнюють, мені здається, один одного. В чому сильно? Ну, я, напевно, казав, що як мінімум футболіст знає, що робити. Вони доносять інформацію так, що футболіст знає, що треба робити на полі. І це добре.
Багато хто із гравців нині говорять про те, що досі у собі відкривають якісь такі нові, щось нове у плані гри, так? От що такого ти відкрив, щось ключове, чого не знав раніше?
Угу. Вони прискіпливі до дрібні якісь звички, дрібні якісь там, ну, моменти, які здаються неважливі, а насамперед це головне, що може бути. Якісь маленькі штуки можуть здаватися, ну, там, ну, віддав там не під ту ногу, не віддав там якось, але ну, ти там стоїш не там, де треба, але це дуже важливо. Дрібниці важливі.
Зізнайся чесно, з одного боку, минулий сезон став найуспішнішим, напевно, для тебе, здобув срібні нагороди, з іншого боку, ну, трошечки не вистачило до золота, так?
Угу. Трошки не вистачило, так.
Таке ж саме відчуття.
Так, 100%. Тобто ми дуже раділи, коли все ж таки здобули друге місце, але я не хочу там нікого там принизити чи сказати, що ми там були. Ну, просто був такий сезон, що це було можливо, і це видно по балах, яка різниця невелика в кінці сезону. Це можливо було зробити, але таке буває, знаєте, не дуже часто в житті. І тому було трошки неприємно, що ми не скористалися цією можливістю, але могли. Було класно, тобто не так часто така команда, як Олександрія, здобуває срібні, але залишився якийсь осадок невеликий.
Як ти думаєш, в якому матчі ви не дорахувалися очок? Чи, може, кілька матчів?
Кілька матчів – це виїзна гра з Рухом, ми зіграли в нічию, і поразка Карпатам в кінці сезону там, за 2-3 тура. Це дуже вона була дуже важка і неприємна.
Ти став найкращим асистентом Олександрії.
Угу.
8 асистів, так?
Угу.
Про що говорить цей показник?
Напевно, добра командна робота. Я багато передач віддав там з розіграшу стандартів, з подач. Тобто добре, коли ми це відпрацьовували, і це допомагало нам забивати голи. Але Але так, я задоволений собою, це гарний результат для захисника.
Якщо в цьому сезоні теж зробиш 8 асистів, будеш задоволений собою, чи вже треба більш планку ставити?
<laughs> Ні, я буду дуже задоволений. Якщо це повториться, то це буде значити, що я на вірному шляху, напевно.
Які в тебе очікування від нового сезону?
Не знаю, не хочу загадувати. Мені важко сказати, я просто хочу, щоб кожна людина, яка тут знаходиться, викладалася, і тоді це буде результат, і все буде добре.